Президент США Трамп готовий посилити санкції проти РФ, щоби покласти край війні агресора проти України. Про це сказав спеціальний представник Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю New York Post. Він оцінив нинішню дієвість санкцій проти РФ лише на трійку за шкалою від одного до десяти. За його словами, якщо є хтось, хто розуміє, що таке важелі впливу, то це президент Дональд Трамп. І ви можете побачити це через те, що він нещодавно зробив у вирішенні інших іноземних проблем. Мета – покласти край насильству, перш ніж починати переговори про мирне врегулювання. З цієї війни не вийдеш, вбиваючи. Тиск не може бути просто воєнним. Нагадаємо, після інавгурації Трамп закликав Путіна припинити війну, укласти мирну угоду з Україною. Інакше, заявив президент США, запровадять нові санкції та мита.